Я, Іван Сергійович, за період першої неділі квітня найрезонанснішими новинами ж, звичайно, були це про церковні протистояння У П Ц М П та Української держави. Там Лавра, інші монастирі. Я на цих новинах зупинятися не буду. Ну, вперше держава почала діяти в інтересах суспільства. Хоч і недолуго якось, але результат якби, ну, повністю ясний. У П Ц М П буде ліквідована і питання повністю відпаде. Ще за цей період вийшло нове відео від моїх любимих бабушек Путіна. Коментувати тут е, якби і нічого, просто подивіться це відео.
Сегодня мы посмотрим в будущее этого человека. Для этого мне нужен ассистент и белый порошок. Еще больше порошка, еще больше порошка, еще больше. Больше порошка этому человеку. Больше. Родниковую воду. Сейчас мы узнаем, что скрывает мразь. Сегодня я заглянула в будущее. Осталось год и три месяца. А потом суп с котом.
Далі були на цій неділі новини про пред'явлення Дональду Трампу, бувшому президентові Сполучених Штатів Америки, обвинувачення і про проведення забастовок у Ізраїлі по поводу судової реформи.
Подивіться, будь ласка.
Дональд Трамп стал первым бывшим президентом США, которому предъявлено уголовное обвинение. Большое жюри Манхэттена выдвинуло семидесятишестилетнему политику обвинения, связанные с платежами, сделанными во время президентской кампании две тысячи шестнадцатого года и предназначенными для покупки молчания о внебрачных сексуальных контактах. В центре обвинений платеж на сто тридцать тысяч долларов порнозвезде Сторми Дэниелс. Утверждается, что его сделал адвокат Майкл Коэн по поручению Трампа. Сам экс-президент отрицает как связь с Дэниелс, так и свое отношение к полученным ею выплатам. В своей соцсети Трамп назвал предъявленное ему обвинение политическим преследованием и вмешательством в выборы на самом высоком уровне.
Legally speaking, this case won't affect the twenty twenty-four presidential race. If Trump wins, of course, no sitting president can be prosecuted, so the case will have to stop. But even if Trump is convicted before the election, these charges don't disqualify him from holding public office.
Многие видные республиканцы, включая спикера Палаты представителей Кевина Маккарти, обвинили окружного прокурора Манхэттена Элвина Брэгга в превышении полномочий по политическим мотивам. В то же время лидер большинства в Сенате, демократ Чак Шумер, заявил, что Трамп должен подчиняться тем же законам, что и каждый американец. Ожидается, что Дональд Трамп предстанет перед судом во вторник.
Якщо сказати по-простому, то Трампу висувають обвинувачення е, у нецільовому використанні коштів. Йому на передвиборчу кампанію люди е, у фонд перерахували е, грошей. А він використав деяку частину цих грошей на оплату послуг коханки. Там неважно якої, але якщо люди сказали, що треба купити яблук, а не груш, то ти не маєш права там, у їхній країні, купувати замість яблук груші. Або сказали, коханка повинна бути рижою. Значить, вона повинна рижою, ти не можеш потратити гроші на білявку. От в цьому є, мені цьому чим подобається їхня судова система, що от е, прямо, якщо сказано отак, треба робити так. Ти не можеш відступати ні на крок від того закону, який є. Тепер далі. От у Ізраїлі Проходять протести проти нової судової реформи, яку там Нетаньяху, це їхній прем'єр-міністр, проводить у Ізраїлі. Суть цих, цієї реформи в тому полягає, що е, значить, призначати суддів Верховного суду повинні вибирати, проводити такі конкурси, а не призначати їх від прем'єр-міністра, як він цього бажає. Якщо подивитися на нашу країну, чому я ці новини, так сказати, поставив у цей перелік, як найважливіших для мене? От у нас судова реформа, як оті судді працюють. Ну куди не глянь, у нас оцього нецільового використання коштів, та, ну як дають гуманітарку, а вона потім знаходиться десь у магазинах, продається. А її дали для того, щоб вручити оцим людям. Або виділили гроші на дороги Дніпропетровську. Губернатор взяв, перерахував ці гроші своїй коханці і, звичайно, незрозуміло, куди, на які дороги вона витратить ці кошти. Тому оце така судова реформа зовсім порядку у нас у нашій країні в цьому питанні немає. А от як подивитися на оці країни демократії, незважаючи на те, що Трамп, там бувший президент, знаходиться під захистом держави, якщо він порушив закон, і ніби закон такий е, хлипкий, але прокурор, як дійсно, як слуга народу, іменно народу, незважаючи на те, що це бувший президент, висуває йому звинувачення в тому, що він щось порушив. І дійсно, Якщо порушив, значить, буде він відповідати. Оце мені подобається, що справедливість у них на вищому рівні. А в нас, якщо ти рівний, а то іще рівніший, то тебе ті закони не повинні хвилювати. Оце, я думаю, ну, нехороше сприйняття цієї новини. І тому нашій владі потрібно звертати увагу і прийматися за ці справи. Суспільство цього дуже потребує. На цьому буду закінчувати. Як завжди, ставте лайки, підписуйтесь, будь ласка, і бувайте здорові! Дякую за увагу.